Пасха – це не просто свято, це не якась їжа, не ритуали і не традиції. Коли євреї вийшли з Єгипту, вони всі святкували Пасху, але не всіх їх вподобав Бог. Він понищив їх у пустині. Мільйони людей уклали заповіт з Богом. Вони всі помазали кров'ю косяки дверей. Янгол-губитель пройшов повз них. Вони вийшли з Єгипту і відсвяткували Пасху. Вони вийшли як переможці із рабства на свободу, але вони померли у пустині. А все тому, що кожен з них мав власну думку. Вони додавали до заповіту з Богом ідолопоклонство, блуд, невдоволення. Вони влаштували повстання і погрожували Мойсею, якого поставив над ними сам Бог. І тільки двоє людей із того покоління підтримували Божу людину і в точності виконували Слово Боже. Тому тільки двоє із мільйонів увійшли в землю обітовану. Тож ми можемо зробити висновок, що договір з Богом треба читати, вникати в нього, міркувати над ним і виконувати. Апостол Павло казав, що всі ці події – це образи для нас, тобто приклади. Тільки двоє людей зберегли заповіді Божі і увійшли в землю обітовану. Пасха – це заповіт з Богом, це договір. Це не кулічі, це не яйця, що є ідолопоклонством. Пасха – це Христос, і всі, хто тримається договору з Ним, устоїть і увійде в землю обітовану. Амінь.